Ось що в нас вийшло, і я хотіла у Дані спитати, як тобі ця справа, тобі сподобалась?
Дуже сподобалося.
А як в тебе вийшов цей колір?
Тому що я змішав блакитний з жовтим.
Так, І в тебе вийшов такий цікавий колір.
А ось цей получився жовто-блакитний.
Так, ось цей в нас жовто-блакитний. А підкажи, будь ласка, дуже треба сильно здавлювати, щоб бомбочка вийшла така кругленька, а не половинка?
Треба сильно-сильно.
Сильно-сильно.
Із усіх сил.
Зрозуміло. А тобі сподобалось?
Дуже.
Дуже. А коли не виходило, нічого ж страшного?
Так.
Просто додали, переробили і зробили ще раз, і все вийшло.
А якщо б ось цих кольорів не залишили, ну, ми б усі стратили, ми б нові зробили, щоб скріпити.
Так. Так, а можна взагалі білого кольору робити?
Так.
Білого можна робити?
Так.
Білого кольору, так?
Так, це буде також гарно, тільки білого.
А тобі сподобалося цього м'яти?
Угу, даже когда снег шаршит, как снег.
Коли крахмал додаємо кукурудзяний, то виходить як сніжок.
Да. Моим мушкам было приятно слышать, как это.
Ну що, ти порадив би іншим робити це?
Так, я пораджу всім робити, хто дивляться канали мої матусі.
О. Все, ми вам радимо, це дуже корисно, це корисно для дітей, це корисно для дорослих, це зближає, це цікаво, це терапевтично, практично, і ви все можете собі закинути в ванну, буде дуже гарно пахнути. А ще тут є олійка, і кожа у вас буде, шкіра у вас буде дуже м'якенька, ніжненька, тому що коли ми виходимо з нашої води з ванни, у нас як суха шкіра. А завдяки олії, яку ми додаємо, та й ви теж будете додавати, буде все на дотик дуже приємно.
І ще коли нема чим зайнятися, ось так можна взяти і зробити.
Ну, нема чим зайнятися, а зайнятися замість планшета, зайнятися. А, замість планшета. Це ж цікавіше. Ти взагалі в процесі, так? Все, ми вам радимо.
Хто нас дивиться, бажаємо здоров'я і щоб ви усміхалися.
Пока!
Пока!